Вітаю вас, з вами Анна Огородникова, і цей день 8.08. Багато хто пише про сьогоднішній день, енергетично потужний, енергії ворота льва. І про багато тем піднімається стосовно фінансових питань, розширення масштабу і так далі. В такі дні варто пам'ятати одне, що перекладаючи відповідальність на конкретний день чи певну цифру, і при цьому продовжувати робити те саме і нічого не змінювати, то ні день, ні список бажань, ні список виборів, вони не будуть працювати на вас. Тільки змінюючи внутрішній стан, змінюючи, підкріплюючи це діями і відпусканням старого, прийняттям нового, тут буде максимальний ефект і результат. Отож, сьогоднішній день я вам пропоную практику відпускання старого і віджившого, відпускання тих опор, які вже відслужили. Знаєте, в травматології є допоміжний інструмент, коли в тіло вставляють певні елементи металеві для того, щоб кістки гарно трималися і гарно зажили. Подібно, ось такі елементи можуть довго триматися, тобто ми їх взяли за опору колись десь в цьому житті, в минулих життях, чи це генетично, тут все ми не беремо. Якщо вони присутні, то коли внутрішньо, зовнішньо ми зростаємо, то коли продовжують вони бути з нами, це нас дуже сильно може виснажувати, забирати ресурс. Тобто замість того, щоб їх забрати і вільно рухатися, продовжуємо себе зажимати, умовно тримати в певних рамках, в тому числі в певних рамках грошових, і так утворюється в тому числі і своєрідна фінансова стеля. При цьому, коли присутні такі опори, менше хочеться взагалі рухатися, відповідно, які б ми плани не писали, цілі не ставили, це не буде так швидко і результативно на наступних кроках. Тобто список може бути написаний, а дії вони можуть бути відкладені, зажаті, і ряд моментів, які будуть заважати підсвідомо, щоб цього не робити. Тому що вони можуть, ці внутрішні такі допоможні інструменти, казалось би, да, здавалось би, що вони допомагають, насправді вони заважають вільному руху. А коли накладають гіпс, то приходить час, коли його знімають, і коли та частина тіла, вона починає рухатися, чи то ніжка, чи то рука, чи то пальчик. Тобто, якщо триматися за оцей гіпс, ілюзію, що це опора, то буде створюватися так, що ми будемо залишатися в тому місці, де продовжуємо знаходитись. Отож, якщо ви хочете додати дій, додати результативності, зараз виділіть для себе кілька хвилин часу, займіть зручне положення. Я вам дуже раджу поділитися цією практикою з тими, кому ви вважаєте, що це буде актуально зараз. Навіть якщо це буде не тільки 8.08, але це буде в інший день, вона також потужна, оскільки вона записана саме в цей день і має енергетичний заряд, кодування, енергетичні квантові паролі і коди, які будуть взаємодіяти на рівні трансформації зміни внутрішнього стану. Отож, займіть зручне положення і зробіть глибокий повільний вдих і видих, закритими оченята, звісно. Закриваємо оченята для того, щоб не відволікатися на зовнішні фактори, а зосередитися на собі, на своєму тілі, на своїх відчуттях і на своєму стані. Провідчувайте, які зараз відчуття у вашому тілі, в різних частинах тіла, в ніжках. Як ніжкам, наскільки ніжкам легко зараз рухатися, легко йти по життєвому шляху, як відчувають себе коліна, стегна, бедра, як відчуває себе ваша спина. І зараз діагностуємо всі зажими, де в яких частинах тіла є зажим або напруга і застряглі емоції. Як відчувають себе ваші руки, лікті, пальчики, кожна клітиночка. Як відчуває себе шия, голова, вуха, ніс, очі, потилиця, маківка, лобна частина. Як відчуває себе ваш мозок.
І мозок – така частина тіла, яка виконує класно і дуже круто поставлені задачі. І дайте мозку команду, що я даю тобі завдання для вирішення, а не ти керуєш мною, що і як діяти. І з вашого дозволу, якщо ви готові звільнитися від тих зажимів, напруги в тих частинах тіла, а також заряд, реакцію заряду на інстинкти, пам'яті тіла, реакції тіла, застряглі емоції, асоціації, без копань тих всіх ситуацій, де вони зародилися, зараз направляємо енергію зцілення безумовної любові в ці всі ситуації, без потреби їх всіх пропрацьовувати. Зараз вже закінчилась ера пропрацьовувати карму, ходити безкінечно в терапії, минулі ситуації дитинства. І вивільняються ці всі застряглі імпланти з простору вашого тіла, всіх енергетичних тіл. І наскільки ви готові звільнитися від тих внутрішніх штучних опор, в яких ви вже не потребуєте, які замість того, щоб виконувати свої дії, вони вже віджили своє, завершили свій період функціонування і забираються з вашого простору. Подібно того, як знімають гіпс, коли приходить час.
І зробіть це повільно вдих, видих. І завершити всі вигоди, які створюють триматися ще за них, що так простіше, так зрозуміліше, так понятніше, так я буду типу своя, не так сильно відрізнятися від своїх. Продовжуємо дихати. І з диханням для легкості цієї практики з диханням прям відпускайте. І з кожним відпусканням провідчувайте і прослідкуйте, наскільки збільшується ваша гнучкість. Наскільки легше гнучко приймати нові рішення, нові вибори, робити нові дії. Наскільки легкості додається тілу, наскільки додається бажання рухатися. І пробіжіться по всіх частинах тіла, як змінився зараз стан відчуття і вібрації звучання вашого тіла. І зараз покажіть мозку, що для тіла це нормально і що для тіла це безпечно. Обов'язково, що це безпечно. Як в комп'ютерній грі, да? Новий скіл з'являється, а зберегли новий скіл свій, нову вібрацію, нову частоту.
І зараз роздивіться оту ціль, яку ви ставили на цей місяць, або, якщо це більш глобально, то не беремо період, наскільки ось оцей стан, ця вібрація вже ближче до тої версії вас, яка вже там. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. Угу. Рекомендую час від часу повторювати цю практику до тих пір, поки ви відчуєте, що вже готові далі рухатися без допоміжних опор. Що вам достатньо своєї внутрішньої опори, своєї сили, без потреби додавати штучні елементи для відчуття власної опори. І дати прописати новий нейронний зв'язок, що мене достатньо. Це про те, що мені достатньо своєї опори, і моя опора розкривається і зростає. Вона не зажимається цим гіпсом чи іншим штучним елементом. Моя сила не зажимається штучним елементом, вона розкривається і зростає. І ще один глибокий вдих, видих. І з цим відчуттям додайте руху в своєму житті. Нових дій, нових бачень, нових ідей і нових кроків. Поділіться цією практикою, кому ви вважаєте, що це актуально зараз. І йдіть творити ваше нове життя. Обіймаю.